Кочур кудись їхав, от, і попросив мене, щоб я пожила там місяць, бо там Ірина Михайлівна, Михайлівна там залишилась.
Ага.
От, і її мати, а мати була дуже хвора. От, і вони хотіли, щоб я побула там. От. Ну, я побула там, але ж там книжок стільки, я не знаю, наскільки я їм була корисна, як я втонула в книжках. От і такі книжки, які вперше я бачила, розумієте, це ж тоді ще все було заборонено.
Так.
От. Це було просто дивовижне перебування там у мене. І взагалі про Кочура треба багато сказати, а не, а не так на ходу. Розумієте? Кочур — це був особливий чоловік. От. І я його знала ще коли тільки він повернувся і жив там, не там, де вони зараз, не там, де зараз музей, а в іншому місці. Ну, не, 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 не навертайте мене до цих спогадів, я вже пропадаю.
Добре.